По обіді двадцять дев'ятого листопада у середмісті Житомира сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. За словами речниці Житомирського райуправління поліції Марини Вітвіцької, водій «Газелі», рухаючись на тротуарі заднім ходом, наїхав на пішохода, внаслідок чого перехожий загинув на місці. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події.
Попередньо близько тринадцятої години двадцять хвилин керманич автомобіля «Газель», сорокатрирічний містянин, рухаючись заднім ходом, здійснив наїзд на чоловіка, який знаходився на тротуарі. У результаті Д Т П пішохід, шістдесятитрирічний місцевий житель, від отриманих травм загинув на місці події. На місці працює слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції, триває з'ясування усіх причин та обставин Д Т П.
Катерина Тарасюк, Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Бердичівський суд продовжує розгляд справи голови Швайківської громади Габріела Мкртчяна, якого обвинувачують у колабораційній діяльності. У обвинувальному акті йдеться про те, що Мкртчян, перебуваючи на блокпосту у центрі села Швайківка, закликав місцеву тероборону не чинити опору російським військам, а також закликав розібрати блокпост у центрі села. У ході засідання допитали місцевого поліцейського, який повідомив, що першого квітня дві тисячі двадцять другого року на сусідньому блокпосту сталося Д Т П із травмованими. Отож постало питання про забезпечення безпеки руху на всіх інших блокпостах, зокрема про встановлення попереджувальних знаків та зсування бетонних плит з проїжджої частини. Сам Мкртчян теж повідомив, що не закликав повністю розібрати споруди, а просив забезпечити безперешкодний проїзд дорогою.
Очень багато звонков э, доходили от сельхозников, от, от фермеров, что они жаловались на то, что ихние транспорты не могут проезжать э, по дороге, а их надо было сеяться, их надо было э, работать. А они не могли этого сделать, поскольку вот эти блокпосты заважали ихнему транспорту. И я, как голова нашей Швайковской громады, приехал туда и сказал: люди добрые, надо освобождать, просто освобождать проездную часть э, дороги.
Після допиту свідка прокурор зачитав клопотання про допит у якості свідка голови Бердичівської районної військово-цивільної адміністрації Людмили Демидюк.
Також, оскільки Демидюк Людмила Вікторівна є очільницею військової адміністрації, а тому обставини повномасштабного вторгнення, формування, так скажемо, сили засобів оборони, розміщення військових та інших питань є важливим для з'ясування усіх обставин даного кримінального провадження, а тому, оскільки особа працює офіційно, тому прошу забезпечити явку шляхом скерування, задовольнити клопотання, викликати свідка та забезпечити явку шляхом направлення повістки за Місцем роботи.
Суддя клопотання прокурора задовольнив та призначив наступне засідання на третє січня. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина. На Житомирщині Ес Бе У оголосила підозри організаторам незаконного видобутку піску у Швайківській громаді Бердичівського району. За версією слідства, пісок добували на двох земельних ділянках Швайківської територіальної громади, орендованих фермерським господарством. Окрім того, слідство встановило причетність до справи голови громади. Його підозрюють у тому, що він покривав незаконний видобуток піску. За невтручання посадовець отримував винагороду – відсоток від вартості видобутого піску. За версією слідства, його помічник контролював процес та об'єм видобутку.
За оперативними даними, у найбільш вдалі дні із підпільного кар'єру вивозилося до тисячі тонн піску вартістю у півмільйона гривень. Десятину від цієї суми отримував голова територіальної громади на свій, на свою банківську картку. Щоб, щоб партнер його не надурив, посадовець приставив до підпільного кар'єру свого представника, свою людину, який документував, контролював, а також доповідав йому особисто про масштаби видобутку.
Головою Швайківської громади є Габріел Мкртчян. Чоловік свою провину заперечує. За його словами, ці землі орендував підприємець, нібито для ведення сільського господарства. До певного часу, каже Мкртчян, він не знав про незаконну діяльність підприємця. Коли ж дізнався, попросив свого помічника, аби той сфотографував та зафіксував незаконний видобуток. Після цього у громаді почали збирати документи, аби у судовому порядку розірвати договір оренди з цим підприємцем. До поліції у громаді не звертались, оскільки, каже Мкртчян, вважає поліцейських заангажованими.
Мой сотрудник, когда выявил, что там есть незаконная добыча песка, он приехал, он, вернее, звонил мне, я ему дал команду, что в обязательном порядке сфотографируй все машины, вся техника, сфотографируй, посчитай, сколько машин, сфотографируй машины в обязательном порядке. И чтобы у тебя была на телефоне, чтобы мы после этого могли подать в суд и разорвать с данным предприятием, предпринимателем договор аренды на землю. С нашей стороны было все действия сделанные, которые зараз идут.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Суспільне направило запит до Житомирського міського голови, щоб отримати матеріали службового розслідування, про яке він говорив, коментуючи ситуацію щодо перевірок дрес-коду учнів двадцять сьомого ліцею. У відповідь ми отримали висновок комісії з вивчення ситуації. Її робота тривала з п'ятнадцятого вересня по сімнадцяте листопада. Ознак порушення прав учнів двадцять сьомого ліцею комісія не виявила.
Ознак щодо порушення прав учнів ліцею номер двадцять сім, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, внаслідок чого було заподіяно шкоди психічному або фізичному здоров'ю, в діях директора Короткої Світлани не виявлено.
Ми звернулися до Сергія Сухомлина, Житомирського міського голови, з проханням прокоментувати висновки комісії.
Я не відмовляюсь від своїх слів. І те, що я бачив тоді, воно мало ознаки дійсно булінгу, і така поведінка все ж неприпустима в школах. Я розумію, що Може бути ситуація, коли довели, коли це десь не впоралися з емоціями, хтось не впорався з емоціями. Але все ж з дітьми потрібно трошки по-іншому. Те, що комісія не встановила, там, ну, це питання до комісії. І тут поки що коментувати нічого не можу.
Валентин Арендарчук, директор міського департаменту освіти, повідомив, що комісія була створена його наказом. Членів комісії обирали із працівників департаменту освіти.
Які відповідно відповідають за ті ділянки роботи. От і все, які охоплювали всесторонній розвиток. Оце, які у нас працюють в департаменті освіти.
Сергій Горбачов, освітній омбудсмен, каже, комісія, яка вивчала ситуацію, не могла бути неупередженою.
Департамент освіти грубо порушив закон України, зокрема статтю тридцять дев'яту закону про повну загальну середню освіту, коли самовільно, без будь-яких підстав скасував проведення конкурсів на посади керівників закладів освіти. У мене немає довіри до цього департаменту, оскільки їх відписки, які вони надсилаються, і навіть те, що вони не виконують рішення суду, а вже було рішення суду, яке зобов'язало департамент провести конкурси. Ну як можна їм довіряти? Як можна довіряти комісії, яка сама себе перевіряє і визначає, що у нас все добре?
Ми не змогли зв'язатись із головою комісії Світланою Ковтуненко, щоб отримати її коментар, та надіслали запит на інформацію до департаменту освіти. У висновках роботи комісії також йдеться про опитування учнів. п'ятдесят п'ять відсотків опитаних вважають, що правила зовнішнього вигляду необхідно переглянути. На питання про стосунки з вчителями п'ятдесят п'ять відсотків учнів сказали, що стосунки партнерські. дев'ятьом відсоткам вони не подобаються, а тридцять відсотків відмовились відповідати. За словами Сергія Горбачова, це опитування викликає питання.
Які запитання, які гарантії анонімності? І навіть це кероване, я не побоюсь цього слова, опитування показало, що п'ятдесят п'ять відсотків дітей проти того, щоб їх змушувало одягати однострій.
Сергій Сухомлин каже, якщо діти хочуть змін, то повинні обговорити це з батьками та вчителями без участі третіх осіб.
Якщо ми бачимо, що самі діти хочуть змін, я думаю, що було б правильно і чесно все ж відверто поспілкуватися в закритому режимі, без журналістів, без засобів масової інформації. І чесно поговорити один з одним і винести те рішення, яке дійсно задовольнить і батьків, і е, вчителів, і саме головне дітей.
Батьки повинні самостійно звернутися до поліції зі скаргою на булінг, говорить Сергій Горбачов.
Але якщо цього не відбувається, то я, користуючись своїми повноваженнями, знову звернуся до Національної поліції, оскільки мені став відомий факт булінгу, який зафіксований на відео, і буду робити подання про проведення розслідування, складання адміністративного протоколу. І я дуже сподіваюся, що справа потрапить до суду, а директорка школи, яка грубо принижує дітей, яка грубо порушує їх права, буде нарешті покарано відповідно до закону.
З жовтня дві тисячі двадцять третього року Суспільне Житомир отримало три звернення. Перше від Тетяни Онопрієнко, депутатки Житомирської міської ради, в якому вона вказала, що
У відеоматеріалі за п'ятнадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього вжиті некоректні висловлювання щодо директорки закладу Світлани Короткої. Цитуємо. Зауваження учням щодо зовнішнього вигляду з боку дирекції Житомирського ліцею номер двадцять сім пов'язані з тим, що керівниця закладу освіти працює на посаді понад сорок років. Вважаю, що це ейджизм – дискримінація людини на підставі її віку.
Суспільне Житомир не підтримує дискримінації за віком, а зазначені у зверненні слова належать Сергію Горбачову, про що вказано у матеріалі за п'ятнадцяте вересня. Друге звернення від Галини Шиманської, голови громадської організації та депутатки Житомирської міської ради, в якому вона просила нас надати копію документу, на підставі якого Суспільне Житомир виготовило репортаж про ситуацію у двадцять сьомому ліцеї. Третє – від голів батьківських комітетів класів ліцеїв, в якому вони вимагають
Припинити переслідування директора ліцею номер двадцять сім. У разі подальшого розпалювання конфлікту в ліцеї номер двадцять сім і продовженні образливих висловлювань у бік його керівника, ми залишаємо за собою право вжити дієвих заходів для захисту закладу освіти, в тому числі і через відповідне звернення до голови правління А Т Н С Т У.
Команда Суспільне Житомир продовжить висвітлювати цю ситуацію, оскільки питання про порушення прав дітей є суспільно важливим. Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.
В нас в цій коробці знаходяться нічні очі для наших хлопців.
Мавік три Т двадцять дев'ятого листопада відправив на Бахмутський напрямок волонтер Сергій Трохимишин. Це не перша його ініціатива. Донати на дрон Сергій збирав для свого брата Івана, який є командиром першої мотопіхотної роти тридцятої бригади.
Ініціатором був е, мій брат. Він сказав, що вони формують е, у себе ну, не підрозділ, а людей, які займаються безпосередньо дронами. І їм для розвідки, оскільки росіяни їх дуже часто діставали вночі, їм необхідний дрон Mavic три Т. Дрон безпосередньо для того, щоб вночі слідкувати за периметром, щоб росіяни не підходили близько.
Сергій каже, що його брат Іван до повномасштабного вторгнення працював в банку. У травні дві тисячі двадцять третього року став до лав Зе Ес У.
Спочатку він пішов на офіцерські курси, став офіцером, став командиром підрозділу, зараз уже є командиром роти. Перша мотопіхотна рота тридцятої бригади, і безпосередньо для цієї роти ми збирали кошти на цей дрон.
Волонтер говорить, що зібрати потрібно було двісті сімдесят тисяч гривень.
Я для себе обрав стратегію, ну, вірніше тактику невеликих зборів, тобто я не озвучував, що в нас загальна мета двісті сімдесят тисяч, я озвучував, що в день потрібно зібрати двадцять тисяч. За перший день ми таким чином зібрали одразу сорок чи п'ятдесят тисяч. Поступово ми дісталися до суми дев'яносто вісім тисяч.
Сергій розповідає, що для прискорення збору грошей провів акцію «Дрон за марафон».
Я вирішив пробігти марафон Вибігти марафон з трьох годин. Для спортсмена-аматора це дуже амбітна задача. Безумовно, акція мала свій вплив, тому що ми за дуже короткий період дозбираємо ще шістдесят тисяч і загальна сума стає сто шістдесят тисяч. Далі ми взяли паузу на декілька тижнів для того, щоб скласти план дій, що ж робити далі, тому що ми розуміємо, що просто пости не працюють, відео не працює, а кошти треба якось зібрати.
В цей час брат Сергія Іван Трохимишин зробив фото з котом на прізвисько Майор, який став для нього талісманом, та розмістив світлину у соціальній мережі. За дві доби люди задонатили понад шістдесят п'ять тисяч гривень. Необхідна сума була зібрана.
До прикладу, найбільший донат у нас склав сорок тисяч гривень. Це було от уже буквально скільки, декілька днів тому, в минулого тижня, коли якраз завершувався збір. А найменший донат був всього сімнадцять копійок. Я був дуже здивований, але тим не менше я був дуже вдячний, тому що це все одно невеликий, але вклад у загальну спільну справу.
Тетяна Дугач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
Допомагали наші закордонні партнери, донори. А, так, тут є і куртки. Ні, ні, це закордонне виробництво. І куртки, і низ, штани.
двадцять дев'ятого листопада житомирські волонтери та представники влади передали сто комплектів зимової форми для військових. Вартість комплектів – понад шістсот тисяч гривень.
Передаємо сто комплектів військової зимової форми на військову частину А тридцять п'ять нуль вісім. В першу чергу, як для нас, як для волонтерів, це дуже важлива передача, оскільки, перш за все, це комфорт наших військових, який ми можемо забезпечити.
Гуманітарний хаб завжди багато допомагає військовим, і сьогоднішня от передача – це теж дуже важливо для допомоги нашим хлопцям і дівчатам.
Що лише в синергії державна влада, місцеве самоврядування, громадянське суспільство, ми можемо дійсно зробити максимум задля наближення нашої перемоги.
Директорка гуманітарного хабу «Житомир» Катерина Дроботько розповіла, що комплекти зимової форми двадцять дев'ятого листопада відправлять на схід. Катерина каже, що від військових постійно надходять запити на медикаменти та спорядження. Волонтери гуманітарного хабу «Житомир» почали формувати наступну передачу для військових на фронт. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.